Друзі, всім привіт! В цьому відео я хочу знову поговорити про віденську партію і розібрати три партії, які мені надіслав мій гарний знайомий. І якщо казати більш конкретно, то ми поговоримо про такий варіант, як варіант Франкенштейна-Дракули. Ну, дуже дивна назва, і зазвичай всі дебюти мають назву, яка пов'язана з тим, хто якраз грав цей дебют або розробляв, наприклад, там варіант Алехіна, також, наприклад, варіант Рубінштейна у французькому захисті, наприклад, захист Каро-Кан, тому що два такі шахісти, як Каро та Кан, його розробляли. Ну, а тут у нас варіант Франкенштейна-Дракули, який виникає після ходів Е чотири, Е п'ять, кінь С три, кінь Ф шість, слон С чотири. Тобто зараз перед нами віденська партія, в принципі, може виникнути, наприклад, далі перехід у захист двох коней або в італійську партію, але отут якраз після ходу кінь Е чотири, який у нас дуже і дуже часто трапляється, тобто ми бачимо, що більш ніж півмільйону партій, якраз виникає ця позиція, варіант Франкенштейна-Дракули. Знову ж таки кажу, дуже-дуже дивна назва, тому що ми розуміємо, що ні Франкенштейн, ні Дракула ніяк не могли грати цю лінію, але тим не менш, як кажемо, маємо те, що маємо, і давайте подивимось, як можуть грати білі в цій позиції. Насправді у білих тут є доволі великий вибір, тобто і кінь Е чотири, і слон Ф сім, і ферзь Аш п'ять, всі ці ходи вони за білих можливі. І давайте якраз подивимося ці партії, вони доволі короткі. Я почну з, як на мене, найменш цікавої партії, і далі подивимося інші партії, які закінчились дуже швидко. Отож, в цій партії білі зіграли ферзь аш п'ять, це гарна ідея, тобто ми не з'їдаємо коня, але нападаємо на мат на полі еф сім і також на пішака е п'ять. Чорні грають кінь д шість, це правильний хід. Далі за білих є різні варіанти, тобто і ферзь е п'ять можуть білі зіграти, і слон б три, наприклад, в партії було саме слон б три. Далі кінь це шість, тобто в цій позиції все ж таки чорні хоча б на даний момент отримують зайвого пішака, але у білих є дуже гарна тактика, яка, можливо, не така вже і проста, але якщо знаєш цей хід, то звісно, що ти його робиш, і це хід кінь б п'ять. Ну, ідея в тому, що не можна бити цього коня через ферзь еф сім мат. Саме тому далі було жэ шість, так, в цій позиції, да, було жэ шість, далі, і після ферзь еф три знову ж таки кінь у нас недоторканний через ферзь еф сім мат, саме тому еф п'ять.
І ферзь де п'ять, така дуже активна гра від білих, тобто ми знову ж таки на кінь бе п'ять ставимо ферзь еф сім мат. Саме тому чорні зіграли ферзь еф сім, і в принципі це все ще теорія. Тут далі білі з'їдають на це сім та потім можуть з'їсти ще й туру, але звісно, що кінь на полі а вісім стоїть дуже погано, і чорні його рано чи пізно зможуть з'їсти. Тим не менш, після ходу бе шість, тут я вважаю, що в принципі була єдина помилка якраз мого знайомого, який зіграв відразу кінь це сім. Тобто, в принципі, віддавати коня прямо зараз, я вважаю, що не було потрібно. Хай ще чорні зроблять такі ходи, як слон бе сім, там слон а вісім, і тим більше, що в деяких випадках ми можемо зіграти ще й кінь бе шість і віддати коня хоча б за пішака, а не безкоштовно. Тобто кінь це сім, я вважаю, що не потрібно було втрачати цей темп і краще було зіграти якось по типу де три, тобто все ж таки продовжити розвиток своїх фігур. Але кінь це сім, в принципі, теж залишає позицію приблизно рівною. Так, комп'ютер пише невелику перевагу чорних мінус один, але звісно, що в такій гострій позиції все що завгодно може статися. Ну і далі тут декілька ходів було гарних як за білих, так і за чорних. Ми їх дуже швидко зробимо. І у нас була, по суті, отут ще дуже-дуже важлива ситуація, коли білі зіграли кінь еф чотири і чорні не помітили, навіщо цей хід був зроблений. Ну, а зроблений він був з метою зіграти кінь де п'ять. Кінь де п'ять, вилка на короля та на ферзя, і далі, якби чорні не зіграли, ми з'їдаємо ферзя. Так, звісно, що слон же три теж. Якщо ми продовжимо варіант, чорні все ж таки можуть відіграти хоча б частину матеріалу, але після кінь це шість, слон це шість та аш вже завершились у нас форсовані лінії, і ми бачимо, що просто зайва тура у білих, і звісно, що тут вже виграна позиція. Тобто така цікава у нас лінія, і ми бачимо, що після от якраз, якраз цього варіанту Франкенштейна-Дракули ферзь аш п'ять можливий і доволі непоганий хід. Але також є інші варіанти, і давайте їх теж розглянемо. Тобто в цій же самій позиції інша партія, де чорні теж зіграли кінь е чотири, ну а білі зіграли вже не ферзь аш п'ять, а слон еф сім. Слон еф сім мені дуже подобається хід, це дуже принципова лінія, тобто ми залишаємо чорних без рокіровки. Так, можливо, при вірній грі чорних вони не отримують мати, це дійсно так і є, ми не можемо поставити мати, якщо чорні тут грають ретельно і уважно, але все ж таки король без рокіровки це завжди дуже небезпечно. І отут після кінь е чотири, де п'ять, ферзь еф три, король же вісім. Це, в принципі, правильний хід. І якщо білі грають де чотири, то тут дуже важливо чорним не з'їдати коня. Тобто у них є різні варіанти, там і кінь це шість, і навіть просто є де. Є де буде нормальним ходом. Тут позиція навіть з невеликою перевагою чорних, якщо ми дивимося за комп'ютером, але от знову ж таки, якщо звернутися до бази, то ми Насправді, я думаю, що дуже здивуємось, що більше ніж у половині партії зіграли чорні Д Е. Д Е з'їли нашого коня, але це дуже велика помилка, оскільки після ферзь бе три далі білі ставлять мат. Тобто така коротенька партія, вісім ходів, і чорні вже здаються. Ну і ще одна партія в цьому ж варіанті Франкенштейна Дракули, де теж була розіграна е, ще одна можливість за білих, тобто ми вже бачили хід ферзь аш п'ять, хід слон еф сім, як на мене, слон еф сім найкращий хід і найгостріший принаймні, але кінь е чотири теж тут грають. Кінь е чотири, як на мене, для чорних доволі непогана лінія, оскільки вони грають де п'ять і відіграють фігуру, і більш того, у чорних тут доволі непоганий центр залишається, тобто ми бачимо перевагу більше, ніж мінус один зараз, але після ходу ферзь еф три білі тут ставлять чорним пастку, тобто потрібно зараз або ферзь е шість зіграти, або там слон е шість, слон е шість, мабуть, найкращий хід в цій позиції, але дуже часто тут чорні помиляються і грають якось неуважно, там кінь це шість, слон е сім, і всі ці ходи програють відразу, оскільки ми якраз використовуємо зв'язку і робимо хід кінь еф шість і на же ферзь де п'ять. Ферзь де п'ять, ну далі всю партію дивитись з вами не будемо. Ми, звісно, що розуміємо, що з зайвим ферзем білі мають перемагати, що в нас дуже швидко і сталося через приблизно десять ходів, білі якраз і перемогли в цій партії. Тобто, знову ж таки, давайте невеличкі висновки по цьому варіанті, по варіанті Франкенштейна Дракули, який виникає зараз після ходу кінь е чотири. Тобто при вірній грі у чорних в усіх варіантах, які ми дивились, і ферзь аш п'ять, і слон еф сім, і кінь е чотири, у чорних там гарна позиція, але ви можете грати всі ці схеми, і ми бачимо, що в кожній з них чорні мають вирішувати конкретні проблеми, саме тому ставити пастки ви можете в будь-яким, в будь-якому з цих варіантів. Тобто така цікава дуже лінія, в принципі, чорні самі йдуть на гострий варіант, і звісно, що якщо вони тут хоча б один хід зроблять поганий, то дуже швидко програють партію. Ну що ж, всім дякую за увагу, сподіваюся, що ті па-, ці партії, які ви саме дивились, вони вам сподобались, і до нових зустрічей.